Всім привіт, друзі! Сьогодні буде такий коротенький влог. Поговоримо з вами про перший лід в сезоні дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий на моєму каналі, тому що у нас дійсно почалося. Ось недавно виставив відео, трошки питань в мене назбиралося. Люди питали, і зразу по ходу вам відповім. Стосовно цієї всієї ситуації, лихорадки, стосовно цього льоду, ну і так далі. Давайте розпочнемо з товщини льоду, яка у нас була, і, напевно, вже більшим він не буде. Тому що цей лід на декілька днів всього. Там так співпало на тій водоймі, що от випав сніг, він розкис, зразу примерз, і дві наступні ночі було по мінус п'ять. По цій причині ось я і відловився. Один випуск я виставив на каналі, ще два, в принципі, я виставлю пізніше, я не буду їх один за одним кидати. Буде непоганий випуск по окуню і буде хороший випуск по жерлицям. Теж я хорошо відзнявся сьогодні, але я його ще сьогодні не монтував, а це відео я виставлю завтра вранці. Тому там така специфічна ця калюжа, що там дійсно став лід. Ну там, де там лози, очерет, льоду не було. Або він був тонкий, і по ньому було, ну, вкрай небезпечно ходити. Товщина льоду коливалася від чотирьох до семи сантиметрів. В принципі, зараз прийде плюс, і цей лід почне потроху а, розкисати. Якщо десь, не дай Бог, вигляне сонце, воно моментально його з'їсть, тому що на сонце ще достатньо таки непогано припекає. А, вітер теплий. А, південні вітри, західні вітри – це не холодні вітри. Холодні вітри для, взагалі, щоб був на річці лід, це північні і східні. Ви всі це добре знаєте. Тому будь-які плюси зараз буде впливати таким чином, що корочка то може і залишиться, але просто по тому льоду безпечно походити буде достатньо таки важко, скажімо так. Багато хто питав, от звідки я. Ну, я розумію, що люди там з усієї України дивляться, Україна велика. Лід поки що, я знаю, є тільки на Житомирській області, точніше в Житомирській області. Якщо, може, десь ще хтось там і ходив, але не факт, що там ще хтось його відзня... ну, відзнявся, да? Це можуть люди написати в коментарях. В принципі, для нас кінець листопада, початок грудня – це завжди історія першого льоду. От так якось в тому році я хорошо відзнявся, в цьому році я почав знімати, ну, плюс-мінус там декілька днів була у мене різниця, а так, в принципі, через рік знов замерз у нас лід. А тому ситуація наступна, доволі таки вона проста. Перше, на тій калюжі буде багато людей. Я вже сьогодні був, я вранці прийшов, тупо все зайнято. Не зайнято було, де був поганий лід. Ну, як поганий, відносно поганий. Для мене, я важу сімдесят кілограмів, в принципі, мені ходити ще можна. А якщо там такий дядько там дев'яносто-сто кілограмів, то він вже там, йому краще там не ходити.
Тут було там вільне місце, в принципі, я там хорошо відловився, гарна щука, навіть і зрізала в мене була, я також і не очікував, що вона могла зрізати. І дві таких кілограмовки я підняв. Тобто там, ну, там було більше набагато щук я зловив, просто це буде там пізніше трошки вийде відео, ви подивитесь. Відео дійсно круте. Ну, з, з цією камерою, що зараз я собі ось для каналів взяв на YouTube, да, з Canon, в принципі, відео виходить набагато динамічніше, мені дуже подобається. А, стосовно майбутнього, що буде далі? Я думаю, далі буде мікроджиг, а, тому що, ну а що робити? Ну, може, ще на поплавки з'їжджу, у мене така цікава ідея з'явилась, то теж на каналі буде, ну, такі специфічні випуски. Я думаю, вам теж вони сподобаються. Якщо ще буде клювати, то, то буде взагалі круто. Ось недавно на Уж знайомий приїжджав, то вони мені показували фотографії, що на селектівські кракени, там мінімального розміру, брали лящі. На, на мікроджиг мається на увазі. От мене десь в планах є така ідея просто поїхати на білу рибу. Може, вдасться щось і впіймати, тому що для мене це буде новий досвід ловлі білої риби на поплавки серед зими. Чи є зараз лід на інших локаціях? Я буквально вчора записав декілька випусків, до ночі не сидів і поїхав я перевіряти найближчі водойми. Льоду немає. Оце тільки єдине специфічне це місце, де дійсно він є. Все, крапка. По цій причині там ну, немає зараз де просто розвернутися. Тому що там зараз тупо все в жерлицях, з льоду зробили просто друшлака. І дійсно, от, не знаю, там навіть ходити вже в відлигу буде просто небезпечно, стільки там лунок поробили. Тому що е, йшов південно, точніше північно-західний вітер, дуже сильний, причому такі там до десяти метрів були пориви. І просто була хвиля, а морози не сильні, і його просто не схопило, розумієте? І я приїхав то теж на місцевий став, оце де я знімався по мікроджигу хорошо, да, там ось недавні випуски, там така ще заставка, як якийсь чувак на лодці пливе. Я туди так милився, жерлиці все переробив, живця навіть придбав, а вчора приїжджаю, а там просто ну, така тонюсінька корочка, сантиметрів максимум три, під тобою дуже сильно тріщить, і десь невдалий рух, і ну, можна просто піти на дно, як кажуть. Да? А лід був тільки там, де був він сніжним, білим, там ще більш-менш можна було ходити. Тому льоду ніде немає. Навіть я приїжджав там теж, оця річушка, що я ловив, да? А, знімав випуски, ну, по льоду мається на увазі. А я ще там теж, ця сама річушка, теж там така, така теж заказала, одна цікава є. Теж приїхав подивитись, там теж льоду немає. Тому виходить, що треба буде чекати достойних морозів. Я зараз навпаки, в основному зараз робиться ставка, щоб трошки живця собі все-таки запастися, Окуня добре, хорошо так от в балії плавають собі, там воду їм часто міняю. І якщо десь якась там ніч, мінус шість, мінус сім, ця корочка залишається, то спокійно можна буде там десь на якийсь лід виходити, там на щуку, на окуня. Ну, на окуня, понятно, що краще на річку Уж поїхати, але на річці Уж зараз, в принципі, голяк, там льоду немає. Я ось теж по мікроджигу ходив, знімався, то ну, місцями корочка льода стоїть, може там місцями десь на ній і походиш після цих заморозків, але щоб сказати, що там сильно розженешся, то ні. Мені навіть здається, легендарний затон біля скали, він теж буде, там буде гуляти вода. Може, схопило, але я не думаю, що там буде лід. А може і був якийсь лід, якісь відчайдухи ходили, таке теж там часто буває. Тому, якщо підсумовувати от це відео, я скажу так, що я відкрився, декілька випусків записав, я задоволений, попав і на щуку, попав і на окуня. Лід скоро пройде, а може корочка то і залишиться, але на нього ніхто не вийде, тому що він достатньо зараз тонкий, а потім він буде ще тоншим. Більш всього, що це буде тема мікроджига на каналі далі, ну і може з'їздимо ще по білій рибі на поплавок. Я думаю, теж буде цікаво такі відео познімати. Ну, ще є ще, ще один варіант, у мене є поїхати на болота, подивитись, що буде там. Тому напишіть свої думки в коментарях, можете підписатись на рибака, тому що зима тільки починається, ну і чекайте наступні випуски, тому що вони не за горами.